Всім привіт! Сьогодні вибралися на коп. Ну, у нас є такий природній шлагбаум. І ось ми можемо спостерігати, як сильно хоче копар добратись до точки. За допомогою такого нехитрого інструменту, не гірше, чим бобер, валить таке чудове дерево. Ай-яй-яй-яй. А скільки дров би ви оце нарубали дома, да? Так дома не хочеться, дров ще немає, да? Скоро ми... О, все, все, пішло. А, а ну дайте. Ні, ще, а ну, подождіть. Ух. А ну ще ляпнуть, поламати ногу. О, от, оцей кончик, оцей, да. Ага. Все. О! Ну так, а що ви хочете? Я ж теж кажу, дороги вибиті, а було. І так, добралися ми до місця. І ось тільки буквально зайшли, і в комрада перша знахідка, монета. Але потім покажу. Зараз не будемо його доганяти, а підемо так, по цій стороні дороги. І от дороги биті, биті, але ще щось є. Так, друзі, рухаюся я он відти по дорозі. Там камрад був, підняв монетку, він вирішив побігати по лісу. Ну, я думаю, пройдуся по дорозі. І ось. Це у нас щось царське. Ще не знаю, ще не розпаковував. О. Ага, Микола Другий, здається. А, дві копійки тисяча вісімсот вісімдесят третій. В якому стані? А, чи вісімдесят дев'ятий? Блін, погано видно. А, дві копійки вісімсот дев'яносто шостий. Така монетка. Стан буде непоганий тут. Ну що ж, продовжуємо. Отже, друзі, вон була ямка. І ось так трошки пройшов і десь я бачив. Десь я бачив, ага. Ось, ну це радянщина буде. Ну, але щось. Щось є. п'ятнадцять копійочок сорок шостий.
Таке, ну що ж. Ідемо, ідемо, сигнали є. І головне, друзі, не забуваємо, забираємо перевіряти свої ямки. Ось. Буквально ось тут було п'ятнадцять копійок сорок шостого і ось ще щось. О, це у нас... Ах, комарик вкусив. Так, десять копійок тридцять якогось року. Не видно, на жаль. На жаль, не видно. Ну що ж, продовжуємо. Так, був черговий сигнальчик по дорозі і ось вона так, в земельці. Вон відбиток лишився. П'ятачок тридцять другий рік. Що ж, ходимо далі. Так, друзі, був тут п'ятак. Є ще черговий сигнал. Зараз пробуємо онлайн. Так, десь отут воно каже. Так, ну. А, ось вона. Да, я, я до, до речі, по цій дорозі, мабуть, і не йшов.
Да, і ще золоті, позолоті часи де найдені. На цій дорозі.
Блін, п'ятак двадцять дев'ятого, не самий частий, але ушатаний повністю, зализаний. Що ж, ходимо. Отже, друзі, отам я ось ямка копав два п'ятачки і вирішив трошки повернутися назад. Ось так, відти ми йдемо. І ось, я щось бачив, ну це щось є. Що воно ще не знаю, ну щось чимало. І кругле. Так. Розпаковочка. Ух ти. Я навіть не знаю, що воно таке. А, це якась конина, певно. Бо ось воно підвішувалось. Я якогось Тутанхамона викопав. <laughs> Ще якесь зображення цікаве. Воно щось сучасне, ну блін, медальйон капець, здоровенний. Річ цікава, я такого ще і не бачив. І так, там був мій тутанхамончик, вон біля тої деревинки. Я ось так пройшов, повернувся трошки назад і черговий сигнал був доволі глибоко. Більше штика. І ось вискочив такий кругляшок. Що воно ще не знаю. Ух ти! Деньга. Це, друзі, деньга. От так. От так і вибиті дороги. Ну що ж, продовжуємо. Ліс є ліс. Так, черговий сигнальчик. І ось таке запечатане колечко. Чуть блискуче. Якась обманка чергова. Да, якийсь цар всіх металів, казав гусар. Люманій. Ось таке колечко. Таке ось кільце. Ну, це алюміній. На жаль, друзі, це алюміній. Ну, прикольно, беремо. Так, проходив я з півгодинки. Сигналів було пару гільз. Ложечка алюмінієва. Гільзочки лишив, бо зараз такі часи, що краще їх не возить. І ось. Якась накладка у вигляді цифри. Здається, дев'ять. Що воно таке? Навіть не знаю. Ось така ось накладочка. дев'ять, може шість. Та ні, схоже на дев'ять. Може, цей номер будинку, який був. Ну, бронза. Що ж, ходимо? Так, знову рухаюся понад дорогою. Так, он по ту сторону дороги викопав був якусь накладку, якусь цифру. І ось перейшов на цю сторону і копав таку фіговину. Схоже на бак від протигаза.
Але я в цьому не, не шарю. Не спеціаліст, я не знаю, що воно таке, не знаю, який період. Ну, схоже, дуже схоже. Цікаво, який період, бо гільзи попадаються тут і дуже багато. Ну, як, раніше дуже багато було, зараз вже не дуже багато, ну але ще є. Це така прибамбасіна. Блін, клейм ніяких не бачив. Хрін його зна, що воно таке. Брат не буду, залишаю. Так, друзі, проходив, проходили ми десь годинку. Там товариш знайшов пару монет, там білончик якийсь. І в мене ось нарешті. Ні, десь годинки дві проходили. Ось! Сигнальчики, ось воно біліє. Я вже знаю, що це буде білончик. двадцять п'ятий. Стан непоганий. Ну що ж, ходимо. По дорогах є, так то ліс вибитий, щось немає нічого. А по дорогах ще трошки попадається. То ще є час, то ще побігаємо. Проходив з півгодинки, йду відти ось по дорожці. Йду вже до машини. Сигналів не було. Ну і ось нарешті. Так на обочині дорога сама вибита, а на обочині ще щось є. Що воно? Щось зелене. Це двадцять копійок п'ятдесят сьомого року, вже пізні. Ну, стан має бути. Так, стан гарний. В такому стані. Ну що ж, ідемо, ідемо, до, рухаємось до машини. Потихеньку, помаленьку, ну, з якимись знахідками. Що поробиш? Ну що ж, друзі, на сьогодні завершився наш коп. Ось такі в нас знахідки. Сторони немає. А, ну ось лише товариша. Такий ось перстеньочок козацький, але убитий. Теж он там білончик є двадцять третього, п'ятачок, одна імперія. Ну, і в мене шлямбур такий, не знаю, що воно. Якийсь тутанхамон. Якийсь номерок, напевно, від дверей. Тоже дві імперії, деньга, двушка, одна серебрушечка, ну і таке трошки совєтиків. Ну що ж, всім дякую, підписуйтесь і до побачення.